Мастер-клас по поклейці лісового моху на стіни у рулонах. Як правильно клеїти? Лісовий плоский мох у рулонах – це зручний і швидкий спосіб оформлення стін, декорування стін. Сам процес нагадує поклейку шпалер, простий і доступний. Спочатку треба вибрати клей. Якщо площа поклейки невелика, до 1 квадратного метру, то ми рекомендуємо цвяхи, рідкі цвяхи. Якщо площа більше, то рекомендуємо використовувати божевільну липучку, це акриловий клей будівельний. Для проклеювання стиків вам понадобиться герметик силіконовий, універсальний, наприклад, торговельна марка Саудал. Всі ці клеї не мають запаху і швидко схватуються. Нанесення клею на рулони. Ви бачите, що мох наклеєний на флісову основу. Да? І ми наносимо його шпателем, да, клей, тут божевільна липучка, на зворотній бік моху. Якщо рідкі цвяхи, то ви використовуєте будівельний пістолет. І можете, щоб розрівняти клей, можете також використовувати шпатель. <clears throat> Монтаж рулонів. Прикладайте мох до стіни так само, як шпалери. Акуратно промакуйте поверхню та злегка натягуйте рулон один до одного. Для вирівнювання можна скористатися тонким папером або м'яким рушником, щоб не пошкодити мох. Обробка стиків. Стики приклеюйте силиконом. Щоб замаскувати шви, використовуйте маленькі шматочки моху, відірвані від обрізків рулонів, і вставляйте їх в проміжні. В результаті ви отримаєте легку, м'яку та рівну поверхність без пом'ятих швів. Насолоджуйтесь! А також підписуйтесь на канал і ставте колокольчик, далі буде цікавіше.